Зігріти Збройні сили України. В Івано-Франківську відбувся благодійний розпродаж крафтових та вживаних речей під назвою «Теплий маркет». Що продавали та куди спрямують виручені кошти, дивіться далі.
Книжки, в'язані теплі речі, прикраси, наліпки, свічки та одяг. Усе це можна було придбати на теплому маркеті. Участь у ярмарку взяли близько сорока продавців. Мета – зібрати гроші на теплі речі для вояків на Бахмутський напрямок.
Щоб хлопців гріло це і зсередини наше піклування, як турбота така. І будемо збирати декілька посилок з маленькими подаруночками, і щоб гріла одежа. Продавці хтось віддає п'ятдесят відсотків за умовами участі, а хтось віддає сімдесят п'ять і сто.
Пані Лідія продає в'язані шкарпетки та шапки. Ділиться разом з подругою, уже восьмий рік передає теплі вироби на фронт.
Давно вже займаємося, в'яжемо шкарпетки теплі і для Зе Се У, і для біженців. Ну а тепер почули, що організували таку справу хорошу, є де реалізувати і, і є кому. На пенсії вже, а заняття лише онучка. А якщо чимось зайнятись і в теплі, холодні вечори, чи які б не були зараз, то просто чимось займатися треба. Зима, городи закінчились, дачі відійшли, а тепер треба. От, а це хобі по життю.
На теплому маркеті вироби продають і діти. Також для малечі роблять аквагрим і навчають малювати.
Я малюю домики для воєнних.
Ти хочеш їм передати ці сувеніри?
Так.
Підтримати бойовий дух і подякувати за захист нашим воїнам можна, взявши участь у акції «Листівка на передову».
Хлопцям, які е, ночують в окопах, ночують в холоді, іноді в холоді, в жахливих, страшних умовах, їм явно важче, ніж нам. Тому м, цим проектом я хочу показати, що навіть не маючи якоїсь фінансової можливості допомогти, можна просто добрим словом зробити дуже класну справу. Тому що я отримую регулярно фідбек від е, хлопців і дівчат з передової, і вони щиро дякують за те, що вони можуть взяти якусь листівку, е, читати це і розуміти, що про них знають, їх не забувають.
Також на ярмарку можна було випити каву й чай, принести необхідні речі для виготовлення окопних свічок та долучитися до плетіння зимової маскувальної сітки.